Вирощуючи рослини в зоні 5B, може бути важко знайти такі, які добре обслуговують мій сад, переживають суворі зими, залишаючись невибагливими та красивими. Я був у захваті, коли дізнався про перовську, російську шавлію, і мені подобається, як легко її вирощувати та доглядати. Ця рослина нагадує лаванду і котовник, приваблює запилювачів і додає саду чарівності, залишаючись при цьому стійким до шкідників і добре росте навіть в нашій кам'янистому ґрунті. До того ж, воно не ображається, якщо я забуваю його полити, йому це навіть подобається. Давайте розберемося, чому я так люблю перовскію, а також як садити, вирощувати і доглядати за цим прекрасним багаторічним чагарником. Огляд. Ботанічна назва – Salvia yangii, Perovskia atriplicifolia. Тип рослини – трав'янистий багаторічний чагарник. Сімейство – Lamiaceae, ясноткові, як м'ята. Рід – Salvia subg. Perovskia. Особливості – посухостійка, солестійка, приваблює запилювачів. Рідний регіон – Центральна Азія. Освітлення – повне сонце. Висота – 1, 1, 5 метра. Полив – мінімальний. Тип ґрунту – дуже добре дренований, може рости в бідному ґрунті. Шкідники – практично відсутні. Хвороби – коренева або стеблова гниль. Догляд – низький. Зони морозостійкості – 4-9. Час цвітіння – червень-жовтень. Що це таке? Цей красивий трав'янистий чагарник має цікаве походження і відмінно росте в жаркому, сухому і сонячному кліматі. Але дивно добре він відчуває себе і в більш холодних регіонах. Технічно це напівчагарник, у нього деревне підставу і трав'янисті квітучі стебла. У 1995 році Асоціація багаторічних рослин назвала його багаторічником року. Історія. Як не дивно, це не справжній шавлія і не з Росії. Аромат його листя, якщо їх розім'яти, трохи нагадує шавлія, тому його використовували в медицині і заварювали як чай. Нещодавно його перекласифікували як представника роду селве, і тепер його офіційна назва – Селве янтме. Шавлія і селве. Слова «шавлія» і «селве» мають одне латинське походження – «салври», що означає «рятувати». Римляни називали звичайний шавлія селве – рослина, яка рятує. У ті часи шавлія в основному використовували в медицині, а зараз його широко застосовують в кулінарії за його землистий смак і аромат. Використання. Квіти цієї рослини, але не листя, традиційно застосовують у медицині. З них також добувають ефірні масла. Будьте обережні, листя токсичні і не годяться в їжу.
Квіти і листя можна сушити і додавати в попурі. Квіти надають салатам легкий перцевий смак, а коктейлям – вишуканість. У магазинах здорового харчування можна знайти капсули, порошки і чай з перовськії. Перед вживанням проконсультуйтеся з лікарем і дотримуйтесь інструкцій. Зовнішній вигляд. Нагадуючи лаванду і пахну шавлією, але не маючи з ними ботанічного споріднення, перовскія – це декоративний квітучий багаторічник. Чагарник виростає до 1,1-5 метра у висоту і 60-120 см завширшки, з сріблясто-зеленим листям і синьо-фіолетовими квітами. Стебла міцні, але якщо світла недостатньо, вони можуть звисати і вимагати опори. Маленькі фіолетові квіти трубчасті, двогубі та мутовчасті, ідеальний майданчик для бджіл, колібрі та метеликів. Чашолистки покриті дрібними білими і фіолетовими волосками, створюючи пухнастий вигляд. Кожна волоть має безліч гілок, а сам кущ росте вертикально, утворюючи пишний купол під час цвітіння. Якщо ви вирощували звичайну сальвію, то помітите їх схожість. Перовська відмінно поєднується з іншими рослинами. Рідний регіон. Родом з Центральної Азії і Тибету, вона росте на схилах пагорбів і в степах, прекрасно відчуваючи себе на кам'янистих ділянках. Вона добре адаптувалася в США, так як звикла до жаркого, сухого клімату з холодними зимами. Як вирощувати? Цей невибагливий багаторічник легко вирощувати, і він надає саду особливий шарм. Освітлення. Садіть на повному сонці. У півтіні стебла витягуються і можуть никнути, вимагаючи опори. У повній тіні рослина не виживе. Полив. У перший рік зростання дотримуйтесь режим поливу, але давайте ґрунті просихати між поливами. Коли рослина вкорениться, полив майже не потрібен. Пам'ятайте, надлишок води може його погубити. Ґрунт. Необхідний добре дренований ґрунт з РН 5, 8, 6, 5. У сирій землі рослина буде чахнути або загине. Перед посадкою виберіть відповідне місце і при необхідності поліпшите дренаж. Додавайте компост кожен сезон. Найкраще підходить піщаний або суглинний ґрунт. Вона також відмінно росте в рокарії серед інших посухостійких рослин. Добре переносить бідні, слаболужні, вище 7,3 і кам'янисті ґрунти. Температура і вологість. Росте в зонах 4-9, витримуючи температури від мінус 5 градусів Цельсія до плюс 35 градусів Цельсія. Віддає перевагу сухому, а не вологому клімату, але деякі сорти зимостійкі навіть у зонах 2-3.
Добриво. Удобрюйте навесні, до початку активного росту. Досить легкої підгодівлі рибної емулією або перепрілим компостом. Обрізка. Періодично прищіпуйте верхівки над вузлами зростання, це стимулює кущіння. Квіти з'являються на нових пагонах, тому торішні стебла потрібно обрізати щорічно. Не переживайте, якщо обріжете занадто багато, рослина дуже живуча. Через пару сезонів ви зрозумієте, що йому потрібно, за зовнішнім виглядом. У зонах 5 можна залишити кущ на зиму без обрізки, а підрізати навесні. Його сірувате листя красиво виглядає в зимовому саду. У більш холодних зонах восени обріжте до 30 см. У зонах нижче 4 можна зрізати повністю після перших заморозків і вкрити соломою, можливо, навесні вас чекає приємний сюрприз. Мульчування. Хоча мульча не є обов'язковою протягом сезону, в північних зонах можна вкрити ґрунт після обрізки, щоб захистити коріння від морозів. Розмноження. Можна розмножувати насінням, живцями, зеленими або здерев'янілими. Поділ не рекомендується через деревних стебел. Вирощування з насіння. Насіння можна сіяти в будь-який час року, злегка присипавши ґрунтом. Оптимальна температура для проростання 15-18 С, процес може зайняти до 4 місяців. Холодна стратифікація 1-7 С, протягом 10 днів прискорює проростання і робить рослину більш компактним. Пересаджуйте розеясаду в кінці весни, акуратно звертаючись з корінням, і загартовуйте перед висадкою в ґрунт. Зелені живці. Їх беруть влітку, коли пагони ще гнучкі. Як заготовити? 1. Знайдіть здорові стебла. 2. Чистими ножицями зріжте верхівки 10-15 см. 3. Залиште кілька листків зверху, видаливши нижні. 4. За бажанням обробіть зріз стимулятором кореноутворення, хоча це не обов'язково. 5. Посадіть в горщик з дренованим ґрунтом, заглубив на 2 третини. 6. Ущільнити ґрунт і полийте. 7. Тримайте ґрунт вологим, але не мокрим. Коріння з'являться через кілька тижнів або місяців. Пересаджуйте навесні, коли минуть заморозки. Здеревілі живці. Їх заготовляють восени або взимку, коли рослина в спокої. Процес аналогічний, але живці зимують в захищеному місці, холодний парник, неопалювана теплиця. Навесні, коли ґрунт відтане, їх можна висаджувати. Ділення. Хоча поділ не рекомендується, іноді біля основи з'являються молоді пагони.
Їх можна акуратно відокремити, обробити корневином і посадити. Посадка. Висаджуйте розеясаду в сад навесні, коли мине загроза заморозків. Пересадження. Викопайте яму за розміром кореневої кульки, але вдвічі ширше. Помістіть рослина, засипте землею, не заглиблюючи кореневу шийку, і полийте. Місце розташування. Найкраще росте на повному сонці. У тіні може знадобитися опора. Висаджуйте в міксбордерах, уздовж доріжок, у котежних садах з високими травами або на патіо. Воно приваблює запилювачів і красиво виглядає навіть без квітів. Характер зростання. Як і всі ясноткові, перовскія розростається, але повільно. Зайві пагони легко видалити, вона не вважається інвазивною. Навесні видаляйте нові паростки і рихлите ґрунт. Додавайте компост для придушення бур'янів. Більшість сортів досягають зрілості за 4 роки. Популярні сорти. Щоб зберегти сортові ознаки, краще розмножувати живцями. Ось кілька популярних гібридів. Blue Spires. Один з найкрасивіших сортів родом з Німеччини. Темно-сині квіти довго цвітуть, висота до 1,2 метра. Садіть на сонячному місці. Denim N. Lace. Чиказький ботанічний сад дав цьому сорту 5 зірок за ажурні листя і великі суцвіття. Blue Steel. Простий, з овальними синіми квітами, висотою близько 40 см. Проблема. Шкідники та хвороби рідкісні, але можливі. Шкідник. Олені і кролики його не чіпають, але можуть з'явитися. Попелиця залучайте сонечок і мережив, висаджуючи кріп, орегано та лобулярію. Цикадки оприскуйте інсектицидним милом. Павутинні кліщі стежте за ними навесні, прибирайте рослинні залишки. Білокрилки змивайте водою або використовуйте мило. Хвороба. Здорові рослини хворіють рідко, але можливі. Коренева або стеблова гниль через перезволоження. Плямистість листя грибкове захворювання, важко піддається лікуванню. Фомоз чорні плями на стеблах у вологу погоду. Склеротиніоз виянення і сірі плями вимагає фунгіцидів. Поникнення стебел. Зазвичай через нестачу світла або занадто багатою ґрунту.